Багато закарпатців мають винограду. Залежно яких сортів, хто що має, тим багатий. Так? Настав період дозрівання винограду. Значить, зараз така стадія, колись в недалекому минулому, в жовтні починався зазвичай збір винограду. Зараз кожен збирає на свій розсуд, знаючи чи не знаючи характеристику чи потребу або вимоги до того винограду. Є таке поняття, як технічна спілість винограду. Технічна спілість винограду. Тобто виноград набрав максимальну кількість на той період часу, цукристість набрав, так? Відповідно, збалансована кислотність, бо треба знати то, якщо виноград перезріває, кислотність падає, і тоді вино з нього отримуємо дисгармонійне, відсутня кислотність, і це такий, виходить, напій млявий, солодкий, без належної кислотності, він не сама приятна річ. Значить, тому виноградар повинен визначити той період саме, коли його збирати. В той же час, якщо цукристість низька, низька спиртуозність, відповідно, при повному зброжуванні вино буде мало спиртуозне, і воно буде піддаватися всяким болячкам, окисленню, плісені, все, що всякі процеси негативні можуть проходити в ньому. Кислотність, спиртуозність і приведений екстракт – це сухі речовини, які переходять з виноградної ягоди, з м'якоті, з кожури, з м'якоті винограда переходять у сік виноградний. Це приведений екстракт, так? Це три щити, які захищають вино від старіння, від відмирання і забезпечують йому довголіття. Тому важливо знати, по крайній мірі, наші предки це все знали інтуїтивно, ніяких приборів, засобів вимірювати там цукристість. По крайній мірі, це останніх 100 років появилися такі приладдя для визначення цукристості і кислотності винограду, а в свій час це люди робили інтуїтивно. Бачили, що лоза дозріла, листя пожовтіло, значить, настав період дозрівання винограду. Все листя віддає свою енергію, віддає гронам і віддає для дозрівання пагонів, а рослина готується до зими, відповідно, треба знімати врожай. Значить, є ще сортова відмінність у зборі винограду. Є раннього строку дозрівання, середнього і пізнього строку дозрівання. Ці моменти треба мати на увазі виноградарям, по крайній мірі. Ну, а зазвичай то, що росте на наших лукошах закарпатських, це Ізабела Кадарка так звана, то вона десь Ізабела — це в жовтні, а кадарка в серпні, вересень місяць, це вона вже далі не видержує, бо починає загнивати, так що її збирають люди в такий період часу. Значить, визначити, якщо людина не має ніяких засобів для вимірювання, це, покладаючись на свої рецептори, визначити цукристість цього напою, верніше соку цього виноградного, і виходячи з цього, робити це вино. Це досить таки примітивний підхід, бо десь хоча б, по крайній мірі, цукристість треба знати, а для цього є простий побутовий цукромір, сахаромір, да, яким можна заміряти цукристість сусла. Другі показники він дуже не показує, крім як цукристості. І виходячи з цього, якщо виноград набрав хоча б 20% цукру, тобто глюкози, фруктози, із нього практично може получитися, господар може получити вино спиртуозністю до 12 градусів, бо треба при одному зброжуванні 1 грама глюкози і фруктози утвориться 0,60 спирту. Якщо 20-градусне сусло, маємо 12-градусне вино. Значить, зазвичай Ізабела Банська, вона не досягає такої цукристості, і мені дуже цього року особливо виноградарі окремих районів дзвонили, що цукристість підійшла у них до 25, до 26 градусів. Я диву даюся, невже Закарпаття таке різнокольорове у дозріванні? 26 градусів я на своїй площі я вже в основному зібрав виноград, це залишається шопронський кейкфранкош, це голубий франк або блауфранк, який класичний сорт угорський. Значить, він тут порядка до 20, на сьогодні, 11 жовтня, до 20-22 градуси всього цукристість. Так що не знаю з місяць тому, як наші винороби досягли, хіба що такий один кущ винограду вирощує одну китицю винограда. Це нереально. Так як зараз передають, що на півдні перевиробництво винограду занадто багато, цукристість теж вище 25. Це, мабуть, статистика для того, щоб була можливість під цю статистику зробити ту кількість вина, яку кому скільки треба. Ну, це ж нереально, люди добрі. Сонце світить і тут, і тут однаково. Так, ну, невже такі дисгармонії, диспропорції можуть бути на віддалі пару десятків кілометрів по Закарпаттю, а по Україні те ж саме. Так що ось стільки треба знати про вино. Основна радість для виноградаря — це для нас свято сьогодні, да, бо ми його збираємо, ми підводимо підсумки нашого року виробничого. Фактично, ми тут з лютого місяця, ще будемо тут до грудня, до Миколая місяця, будемо тут аршувати всі ці корчі, щоб волога, наситити цю просохшу землю вологою, снігом, таючим снігом навесні. Оце ми тут будемо, і я паралельно буду обрізувати, робочі будуть Аршувати сесь виноградник з двох боків. І так будеме тут до грудня місяця. Кідь Бог дасть, до Нового року. Ось він тут зібраний у полі цього сьогодні врожай винограду Шопроні Kékfrankos. Це один із класичних сортів винограду Угорщини, який дає прекрасні вина, такі характеру, як Каберне Совіньйон у Франції. Да? Таке насаджень на Закарпатті, по крайній мірі, не дуже багатько, а по Україні тим менше. Так? Значить, для того, щоб зробити хороше вино домашнє, а я працюю по нашій дідівській технології, так як наші пращури працювали, тобто оксидативна технологія, а не редуктивна. Значить, це редуктивна, це нова мода французька, яка перевагу дає скоро переробці винограду і скоро його заляти в бочку, що вино практично навіть не окислюється, навіть не забирає з гроздей ті поживні речовини, ті речі, які є, і плюси, і мінуси, все, бо все в грозді є всяке. Але тим не паче, ті вина дещо бідніші по своєму складу, оскільки вони не насичуються повністю гроном винограду. А виноград, як відомо, культура безвідходна, вона все корисне в їй, починаючи від кожиці, від китиці, від кісточок, все, все, все. Розумієте? Значить, так наші предки працювали, і я додержуюсь цієї технології. Два методи: оксидативний і редуктивний. Редуктивний — це ускорений метод, який через пару годин після дробіння винограду воно, сік попадає в бочку. Значить, практично все багатство, яке є заложено, Господь заклав у виноградне гроно, воно не переходить в сік. Це фактично людина обкрадає сама себе, готуючи дуже скоренько вино. Це дань моді, це нова технологія, яка не притаманна, по крайній мірі, нам, нашим предкам, і я додержуюся краще того, як наші діди працювали. Оксидативна, тобто перемололи, воно стоїть в кадці неділю, дві, поміряли єдине цукор, вміст цукру, якщо є 20 градусів цукру, більше там нема потреби. Бо при зброжуванні кожного грама цукру утворюється 0,58 спирту. 20 на 0,58 маєте майже 12-градусне вино. Воно ще 40 днів стояти, дозріє, і воно буде вином. Не ми творимо, наше основне завдання виноградаря — виростити ось такий виноград, а все інше передробити, вичекати його, а все інше створить його Господь Бог. Вдумайтеся, 500 років тому, коли не було ніяких технічних засобів, людина виростила, зібрала з дерева виноград, подавила його руками, поклала в якусь сулію кам'яну чи глиняну, десь в якусь кувшин щось поклала, і Бог сотворив вино.
Розуму багато не треба. Треба розум лише для того, коли вино робиться без винограду. Оце вже алхімія. Оце вже ніби Ісус Христос створив перше чудо, коли перетворив воду у вино. Пам'ятаєте, в Канах Галілейських на свадьбі, коли це відбулося, так? Значить, це основне. І для нас, я всім бажаю закарпатцям, щоб вони мали на своїх виноградниках, у своїх дворах отакі лодочки з таким виноградом, і тоді відродиться слава, була слава Закарпаття по вину і винограду. І Бог дасть, що за нас будуть згадувати прекрасно так, як було це в минулі часи. Чого я бажаю всім закарпатцям.